Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні продовжую відео із серії «Цілющі властивості чорнобривців». І сьогодні дам вам рецепт швидкого, дуже смачного напою, добре газованого напою з чорнобривців, який ще називають або квас з чорнобривців, або навіть шампанське з чорнобривців. Це буде смачний, достатньо газований, освіжаючий напій, який також буде мати цілющі властивості. Про лікувальні властивості чорнобривців я розповідала у минулих своїх відео, посилання на них прикріплю. Там я усе пояснювала, чому ми повинні максимально використовувати цю квітку, що можна з неї робити, а також є відео про олію з чорнобривців для лікування очей та підтримки ясного здорового зору. А сьогодні тільки рецепт. Значить, нам потрібні квіточки чорнобривців. Ми їх зриваємо ось так разом з чашечкою і рвемо їх 50 штук. Питання, чи мити їх, чи не мити. Я не мию. З власного городу вони в мене не в пилюці, і для того, щоб не змивати ось цей пилок з чорнобривців, тому що він піде у наш майбутній напій. Якщо ви не впевнені, що вони у вас не брудні, або у вас пунктик усе мити, для цього рецепту їх можна під проточною водою сполоснути і відправляємо їх у ємкість, в якій будемо готувати свій напій. Вона повинна бути більше 6 літрів. До квіточок ось цих ми додаємо 500 грамів цукру і 2 столові ложки без верху лимонної кислоти. 1 столова ложка лимонної кислоти без гірки 15 грамів, тобто додаємо сюди, якщо вже точно, 30 грамів лимонної кислоти. Все ретельно перемішуємо. Ось запах пішов, дуже гарний запах чорнобривців. І сюди вливаємо воду, 5 літрів води. Вода звичайна, з-під крану, не кип'ячена. Звичайна вода. Так, це 3 літри, ну і потім ще додам. Далі все це ми розмішуємо, каламутимо, поки розчиниться цукор. Води ще додала, 5 літрів води тут використовується. Розмішуємо, накриваємо кришкою і ставимо десь у приміщенні при кімнатній температурі для того, щоб оці корисні речовини ввійшли у наш напій. Цю добу пару раз ми перемішуємо цей свій напій, а на наступний день вже будемо його розливати. Через добу цей напій розливаємо по пляшках. А в мене він простояв 1,5 доби, спеціально вийшла на сонце, щоб показати вам колір. Я так думаю, що цей колір насичений чи менш насичений залежить від кольору чорнобривців, тому що вони від жовтих, оранжевих до таких темно-темно-коричневих. В мене коричневі чорнобривці, значить, у цю пляшечку я процідила напій, лишаємо місце десь 1/4, 1/5 для газів, які будуть утворюватися. І в кожну пляшечку я ще додаю по парочку квіточок, які були у розчині. Все, оцю бутилочку ми отак бочком кладемо у прохолодне місце, у погреб, або якщо немає погреба, у холодильник. І добре-добре закручуємо оцю нашу кришку, тому що газувати він буде добряче. По рецепту він повинен лежати так не менше місяця, але все це залежить від температури. Якщо я ложу такий напій у свій холодильник, а в мене холодильник +1, +2, то цей напій і через місяць не буде готовий. Він буде готовий там пізніше, може через 1,5-2 місяці. Якщо я таку бутилку покладу у підвал, а в мене там зараз плюс 16, то цей напій буде і через 2,5-3 тижні вже готовий. Як оприділити, коли він готовий? Коли добре-добре надується пляшка. Вона буде як каменюка, її просто розіпре. Ось тоді можна повільненько, тихесенько відкорковувати і вже пробувати споживати цей напій. Такий напій наша сім'я робить із чорнобривців, а навесні ми робимо це із квіток бузини. Дуже корисний, дуже смачний напій, такий досить святковий, нагадує шампанське. Ну і я так думаю, що обертів там трішечки теж є, як у квасі, але зовсім трошечки. У мене на сьогодні все. Бажаю вам гарних експериментів, міцного здоров'я. На все добре. Па-па.